Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І, як то кажуть, сани готую влітку, а трактор купую взимку. І, звичайно, найкращий час купувати трактор – це тоді, коли є така можливість. Але є, звичайно, і переваги зими. Почав сніг падати, Чорна п'ятниця наближатися, і ми до неї підготувалися. Зараз покажу вам і назву ціни на трактори, які ми до Чорної п'ятниці і до, власне, додаткові знижки на ті акційні трактори, які в нас були, зробили, і нових тракторів до акційних додали. Ну, скажу так, таких цін ще не було. Зараз зрозумієте, про що я. Давайте почнемо з Янмарів. Yanmar AF-15 з ґрунтофрезою в комплекті. Коробка, знаєте, 4 передачі і на реверсі. Два режими, функція оберт на місці. Звичайно, є ґрунтофреза в комплекті. Ціна 5000 умовних одиниць у нас на майданчику. Ну або, відповідно, 5200 з доставкою. Знову ж таки, відразу приходьте до нас на сайт, там розділ є акційні пропозиції, і ви всі ці позиції зможете побачити. Найдешевший 20-сильний трактор з ґрунтофрезою Янмар, при тому, що колія метр 10, в цього, знаєте, десь в районі 95 сантиметрів до метру, а тут метр, метр 10 із ґрунтофрезою метр сороковою, такий трактор 4900, ґрунтофреза на швидкоз'ємі. Повністю технічно справні тракторці. 5 і 4900. Цей трішки свіжіший, плюс має, звичайно, реверс. Цей, звичайна коробка механічна, це не FX-версія, це на механічній коробці, де є 3 вперед, одна назад і 3 режими, тобто 12 плюс 3. Наступні два трактори, дві куботи. Такого Астіка А15 також ще не зустрічав. 4500. 4500 у нас на майданчику з ґрунтофрезою, повністю все справно працює. Зауваження тільки, от бачите, розбита трішки передня фара, і то не суттєво по шинах, по карбах. Незначні тріщини є на задніх шинах, на передніх їх навіть немає. Все повністю справно працює. 4500. Найдешевша Елька на 20 сил, просто неперевершеному стані. Бачили огляд, мабуть. По ґрунтофрезі на швидкоз'ємі і ножі на ґрунтофрезі нові. І така Елька буде коштувати 6 тисяч. 6 тисяч умовних одиниць за такий не повністю музейний експонат, але повноцінний трактор, який має реверс, який 16 вперед, 16 назад, функція оберт на місці, і це все повністю працює. Плюс, пам'ятаєте, рівень горизонту, ну і для, бачу, і фаркоп в комплекті. Нічого ніде не розбиралося. Все в дуже хорошому технічному і візуальному стані теж. 6 тисяч за 20-сильний трактор, ще й передній контргруз ніхто не знімав. І переходимо до трьох Ісекі. Ось бачите, отака трієчка від 24 до 48 сил. Сяльчик 243, 7300. Аналогічно по фрезі нові ножі. Рівень горизонту. Просто чудовий стан. Так, є деякі зауваження по шинах, карби повні, є тріщини, але такі шини, повторюся, не з наших слів, а з слів наших покупців і користувачів японською технікою служать 2, 3, а то й 5 сезонів. Вони не так швидко розлазяться. Не без того, що можуть бути різні випадки, але, власне, для цього є знижка, щоб в майбутньому можна було докупити. Але цими шинами можна і користуватися ще багато років. 7300 на майданчику за комплект, дуга безпеки і навіс від сонця. 33 сили ГІС. Він був акційний, трішки ще додавали до акції 9400. Тобто ви отримуєте там 500-600 доларів знижки на практично кожній одиниці техніки під час оцієї нашої акції з нагоди Чорної п'ятниці, початку зими, скажімо так, не сезону тракторів. Хоча після Нового року цей сезон почнеться, і тому в кого є бажання і необхідність в першу чергу купити трактор, не відкладайте, бо згадаєте мої слова, таких цін не буде. 9400 за комплект з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза на швидкосіємі, звичайно, рівень горизонту. 1,60 м ґрунтофреза, отакий великий, масивний, потужний 33-сильний трактор. І з кабіною Geas 48. По шинах повний порядок. Бачите самі, карби, не скажу, що повні, корозії мінімум, от під крилами, по шасі, корозії мінімум, нічого ми тут не малювали. Єдине, що японець щось пробував покращити стан капоту, йому це погано вдалося. Передні шини теж в повному порядку.
Все справно працює і на швидкоз'ємі величезна 1,90 м ґрунтофреза теж в комплекті. Ну і тут $600 знову ж таки знижки, 13 700 самовивіз з нашого майданчика, 48-сильний, на high-speed коробці, технічно справний трактор з гарантією, документами для реєстрації. Ну, самі бачите, ціни на цих 7 тракторів ми зробили максимально низькими. І, власне, не тому, що якісь є моменти по тракторах. Так, зараз немає руху, ми це відверто говоримо. І в кого є необхідність, ще раз повторюся, час для покупки трактора, мабуть, один з кращих. Крім того, є безліч інших тракторів, на які теж є ціни хорошими. Всі ціни на наші трактори є на нашому сайті, на всю техніку надаємо гарантію, сервісне обслуговування. Пам'ятаєте, на наших майданчиках в Івано-Франківську і Рівному є сервісні центри, тому гарантійні випадки безпосередньо усуваємо тут на місці. І наші механіки вже мають величезний досвід, власне, обслуговування японської техніки. Бачу, потенційні покупці тестять з фронтальним навантажувачем тракторець. Був відкладений для них, приїхали, тестують. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!